Наступний мінерал гиаліт. Твердість п'ять нуль шість, ой, п'ять п'ять шість п'ять, е, щільність два один. Ну, трохи легше, ніж звичайні. Блиск скляний. Але я думаю, що ну, він більше як скло. Ну і як вироби. Гиаліт. Гіалітами називають прозорі опали, які нагадують застиглу воду або велику каплю скла. Грецькою мовою, мовою е, хоалос, е, що в перекладі скло. Тобто само, сама назва має образ скла. Нагадуємо, що опали є гідрогелями двоокису кременю, що містять від шести до десяти відсотків води. Зовнішній вигляд гіалітів вказує на водянистість цих мінералів. Не випадково гіаліти називають скляними опалами, а також водяними або скляними каміннями. Англійці достатньо образно називають такі камені jelly, jelly opal, тобто, що в перекладі желейний опал. В Русі гіаліти називали окопалами, а окопалами. І дійсно, крупний гіаліт своїм блиском нагадує вологу оболонку, оболонку ока. Вони окрашені е, різнобарвно, є багато так, різнобарвно, є багато їх кольорових різновидів. Бувають барвисті і молочні опали, зустрічаються червоні і жовті опали, їх називають ще вогняними. Гіаліти, як правило, мають блакитні або жовтуваті відтінки. Ступінь їх прозорості може бути різною. Інші назви. Тут одна. Гумиштейн. Ну, це якась німецька назва. Увага!
Гіалітами також називають вироби із особливого скла. Рецепт варки винайдений у Чехії. Тобто скляні вироби, ті, хто будуть шукати гіаліт, що просто теж розуміли, що гіалітами називають також вироби зі скла. Тому треба шукати гіаліт-мінерал. Знаки зодіаки. Зодіаку риба, енергія жіноча ін, впливає на чару чоло. Лікувальні властивості. Завдяки своїм заспокійливим властивостям гіаліт допомагає зняти стрес, нервове напруження та тривогу. Його використовують для покращення якості сну та боротьби з безсонням. Ну, ми вже про це говорили. Гиаліт підтримує процеси детоксикації організму, сприяючи виведенню токсинів та очищенню внутрішніх органів. Ну, я трохи повернусь до безсоння саме з цим камінням. Да? Ми розбирали з іншими, там я вже не пам'ятаю, або гіаліт, або гетит. Е- ой, гетит або гесоніт. А як це може працювати? Це може працювати через погруження. Тобто його структура, да, дає змогу туди зануритись, ну і, в принципі, заснути. В крайньому випадку довести себе до стану близького до сну. І саме в той, ну, ті, хто погружався колись, вони знають, що є, є такий проміжок, коли ти входиш, ну, медитуєш, да, входиш в мінерал, і є такий проміжок, до речі, це і таке саме є і в ладованні. Проміжок такий, межа, на якій людина можна, може просто заснути. І от саме довести себе до цієї межі і не піти далі в камінь, а заснути.
І, ну, скажімо, я думаю, що це більше би працювало більше з матовими. Хоча, я думаю, з прозорим теж можна. Але через, я сумніваюся, що в нього є здатності робити захисну оболонку, хоча все може. Він може працювати і як захисна, і як, ну, завдяки медитації. Далі. Здатен стимулювати імунну систему та підвищувати опірність організму до хвороб. Деякі вірування стверджують, що гіаліт, Гиаліт, що гіаліт може покращувати зір та допомагати при проблемах з очима. Камінь використовується для загального енергетичного балансу та підтримку життєвих сил. Є люмінесцентні гіаліти, що містять уран. Їх радіоактивність трохи більша за фонову. Ось вони повинні бути сильними целителями. Целителями, оскільки малі, малі дози радіації активують роботу імунної системи. Це, ну, скажімо так, я не розписував, тому що, ну, скажімо так, можуть знайтись люди, які почнуть використовувати і без міри, і, ну, я маю на увазі, я вже говорив на якомусь з уроків про радіацію. Так ось, радіація в мінералах – це дуже сильна лікувальна властивість. Саме лікувальна. І, ну, якщо знайти гіаліти, що містять уран з маленькою дозою, то, ну, дуже багато е, болячок, хворих можна вилікувати саме цими камнями завдяки. Так само мала доза радіації дає, це не порівнюйте ту малу дозу, яку роблять, облучають при ракових опухолях. Там зовсім інша робота. Там їхній принцип який? Вбити хворобу, разом з організмом. А потім вже організм вийде, виживе чи не виживе, це вже інша справа. Вижив, значить все добре. Але вони знов-таки не думають про те, що енергетично та воно все одно залишається. І може бути рецидив. А тут зовсім інше. Це не та доза радіації. Це реальний, е- і, до речі, при лікуванні допомагати з проблемами з очима, ця радіація, вона впливає в дві сторони. Просто треба розуміти, як правильно їх використати. Тому я про це не пишу і не буду писати, тільки особиста консультація. І е, перше, маленька радіація може вбивати, наприклад, пухлину. Е, друге, е, відновлювати. Тобто щось, е, щось таке, що треба його відновити. Наприклад, ті самі очі. Вони якось відійшли, і для того, щоб їх повернути, оця мала, малодозінг цей, він, ну, може допомогти. Далі, магічні властивості. Завдяки своїй прозорості Гиаліт є каменем, що приносить ясні думки, допомагає прояснити ситуацію і побачити істину. Він може допомогти розсіяти заплутаність та сумніви. Гиаліт пов'язують з чарою чоло та третім оком, посилюючи інтуїцію, ясновидіння та здатність до духовного зв'язку. Його використовують для медитації та доступу до вищих рівнів свідомості. Ну, скажу, да, от це, мабуть, один з перших камінів. Думав я багато де, а тут точно скажу. Причому, якщо ви візьмете просто гіаліт без, скажімо так, без радіації, воно, ну, може допомогти. Але тут в чому справа? Більшості людей, які відкривають свої властивості, проходять через якісь, е, хтось через травму, ну, когось по голові вдарили, да, і в нього запрацювало, е, скажімо, третє око, да, ну, так зване третє око. Е, когось вдарило струмом, електрострумом.
І в нього раз запрацювало третє око. Хтось попав там під, ну, критично. Тобто хтось відкриває послідовно, а комусь відкривається бах і відкрилось. Наприклад, я знаю, що в минулому е, воплощенні, да, в минулому житті, е, я купався, була гроза, вдарила блискавка в воду, і в мене зразу відкрилися якості, я ну, почав чути. Це було в минулому житті. І зараз я розумію, чому коли йде гроза, мене прямо тягне на вулицю. Тому що це родова пам'ять. Від цього, ну, ще більше відкрити, да, ніж є.
А якщо закриє?
А може і закрити. Ну тоді закриє вже, і тоді вже,
Бахне і закриє.
знаєш, якщо, якщо воно закриє, то це вже зовсім інший стан людини. Це вже, <clears throat> скоріше всього, вже не людина. Тільки фізично. Щоб дурнем не стати. Давайте далі. Камінь допомагає. А, я не закінчив. І от саме цей мікродозінг, він може поступово е, запустити третє око. Да, це реально. Далі, камінь допомагає впоратись з емоційними травмами, горем, страхами та тривогою. Він сприяє внутрішньому спокою та емоційному очищенню. Гиаліт допомагає звільнитися від старих звичок, блоків та обмежень, дозволяючи розпочати новий етап життя з чистого аркушу. Він створює захисне поле, що відбиває негативні енергії та захищає від психічних атак. Ну, знову ж таки, ми на минулих уроках говорили. Сприяє гармонії у стосунках, збалансовує енергії та створює мирну атмосферу. Охороняє власника від проявлення бурних емоцій, а також оберігає від неконтрольованих страстей. Страстей. Ну, знову ж таки, проявлення бурних емоцій. Що таке бурні емоції? Це людина щось згадала, да? І як воно працює? Духи, ну, темні духи, да, як правило, вони починають нам давати дурні думки.
Ми не чуємо вже світлих, ми вже чуємо тільки темних. І вони давай, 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 давай. Ану крикни на всіх, ану стрибни, ану гохни, гахни, там або накричи, або напади. І ці думки нас заводять, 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 і ми, як, та що, і раз, і з мечем і пішов. Да? Е- в даному випадку нас захищають від цих думок. Це ще один камінь, який, мало того, що може е- шикарно лікувати. Знову ж таки скажу, якщо хтось знайде, я минулий раз говорив там про якийсь камінь, я вже не пам'ятаю, який саме, а зараз кажу про гіаліт, який, у якому є, а, уран, да, уран, бачите, згадав, уран. От якщо є, напишіть, я з задоволенням, якщо на той час в мене його ще не буде, то я би взяв би.